Ну, давайте так. Звичайно, що буде багато ще допомоги і підтримки, і все інше. Ми тут неймовірно маємо бути вдячні. До речі, від Трампа теж простеньке питання. Навчіться казати дякую. Пригадуєте, як на Мюнхенській, кажу на Мюнхенській, господи, на Вільнюському саміті НАТО Зеленський хамив, і як відповіли з Великобританії, в нас ми ледве не втратили стосунки з Британією за те, що українська влада відмовляється просто нормально по-людськи подякувати.
Бен Волес тоді це заявив.
А, Бен Волес тоді заявив, але це повторюють всі. І от зараз це Венс заявив, що як допомагати країні, яка не розуміє слова вдячність. Ви їй допомагаєте, а вона вам хамить. Ну, не можна. Я б, наприклад, ну, будь-якоюсь там не українцем, жив би я в Америці, був би там якимось там, скажімо, ірландського походження, умовно кажучи, я би виставляв рахунки президенту, якого біса ти допомагаєш країні, яка нам гадить. Ну, бо справедливість справедливістю, але, ну, є якісь моменти елементарно людської поведінки. Отже, що стосується цієї історії. Ну, перше, нам треба забутися оцей бикоко дипломатію з розповідями, як ми прикриваємо Європу. От просто про це треба забутися. Ми випалили російську армію, після чого дійсно вона наступати кудись на реальні армії великі вже не зможе. Ті, які мають зброю, все. Але яким чином ми прикриваємо маленьку Естонію, Латвію, Литву? От яким чином ми їх прикриваємо? Ну ніяким. Яким чином ми прикриваємо собою Фінляндію? Росія їм погрожує, а ті їх мали в носі. Яким чином ми Польщу прикриваємо? До Польщі вихід через всю Білорусь і Калінінградську область Росії, де вони регулярно показують оці шоу, роблять під'їздами танків до кордону, оці Сувалківський коридор, як вони нібито пробиватимуть, все інше, роблять цю показуху і залякування. От яким чином ми прикриваємо Польщу? Ну ніяким не прикриваємо. Тому насправді плюс історія з тим, що відбудеться повна окупація України, Україна впаде, і тоді Росія матиме розв'язані руки, ну вже всі зрозуміли. І вже нарешті нашим політикам і оцим пустобрехам треба перестати говорити про цю історію, що Україна може бути вся окупована. Росія вже про це не говорить. Вони говорять, що вони би хотіли Донецьку область взяти всю. Оце, що вони би хотіли. Вони би хотіли забрати повністю територію на лівому березі Осколу. Оце би вони хотіли. Все. Ну, то яким чином на польський кордон у Львівській області збирається виходити російська армія? Вона не збирається виходити, тільки чомусь в умах наших політиків, які розказують, як ми прикриваємо їх. Ми рятуємо себе. Вони нас озброюють, і ми готові, і ми воюємо їхньою зброєю. Для них ми робимо одне. Ми з одного боку випалили колосальну частину рашистської армії, колосальну частину їхніх озброєнь, всі ті озброєння, які були з радянських часів, всі ті новіші їхні танки, все інше згоріло в Україні.
Але Раша зараз працює як ошаліла на створення нових озброєнь. Вони без перерви їх виготовляють. Причому виготовляють більше, ніж, скажімо, перед двадцять другим роком, перед вторгненням. Набагато більше. І тому все одно вони зараз точно не спроможні вести ні одну війну. Вони не спроможні зараз продовжувати, серйозно продовжувати з великими результатами, а не з просуваннями незначними, війну в Україні. Цього вони не можуть робити вже. І вони не спроможні вести війну проти будь-яких там сил НАТО. Неспроможні. Тому в цих обставинах розказувати, як ми там когось прикриваємо, так ми спалили їхню армію. Але від того, що ми виграємо чи програємо, для них зміниться не аж так багато. Просто Росія себе відчує впевненіше. Але весь світ побачив через війну в Україні, що то за друга армія світу. І якщо мати нормальне командування, нормальні озброєння, нормально підготуватися, то Росію можна громити. І зараз одна з постановок американців, оте, про що сказав, до речі, Венс же ж сказав, так, що, ні, цей міністр оборони Америки сказав, Піт Гегсет, дуже правильно сказав, що зараз основне завдання, чи може бути загроза від Росії? Загроза від Росії буде завжди для західного світу, сказав він. Чи ми матимемо від цієї загрози якісь негативні результати? Ні, якщо ми будемо інвестувати в оборону. Всі інвестувати в оборону. Європа це зрозуміла, що треба вкладатися в оборону. Зараз те, що вони вкладали, в першу чергу йшло на допомогу Україні. Це гуманітарний обов'язок вони собі виконували, а не забезпечували себе. А зараз, ну, скажімо, Рейнметал, їхній генеральний, той, на якого Росія замах готувала, все інше, прямо сказав, у нас порожні склади. Ми не маємо що давати Україні, не маємо що зараз давати Європі. В Європі порожні склади. І тому зараз, коли Росія точно не зможе почати війну велику, ми маємо зробити максимум зброї і наповнити склади Європи. Зараз Європа буде тратити мільярдні ресурси на поповнення своїх власних арсеналів. І тому розраховувати, що Європа зможе без перерви зараз давати зброю Україні, коли Америка вимагає не Україною займатися, а собою. Хочете мати підтримку в НАТО, займайтеся собою. Вже поляки сказали, ми давали Україні дуже багато, тепер ми більше не будемо, ми собою займемося. Нам свою армію треба підсилити, в нас є загрози і все інше. Тому насправді для України дуже несонячна ситуація. Ще одна бикоко-дипломатія отака. І ми втратимо європейську підтримку, тому що ну не можна так говорити з тими, хто вам допомагають. Тепер, що стосується е, саме позиції Америки, ну вона не є такою патовою. Це просто, слухайте, от ми зараз дивимося на цей варіант діяльності команди Трампа. Трамп – шантажист, вмілий, рідкісний, хамський шантажист. Він починає погрожувати. Що він по Гренландії розказував? Ну, і де там німець, е, американські Абрамси, де десант на Гренландії? Ну, де? А ми чуємо, скільки вже тижнів ми не чуємо про Гренландію ні слова. По-моєму, від інавгурації. Два тижні, тижні після інавгурації він ще згадував про Гренландію. Зараз все, нема. Чому? Тому що пішли нормальні переговори. Вони переконують гренландський уряд, І датські теж, між іншим, про те, щоби там розмістити американські військові бази з дальнього перехоплення е, стратегічних міжконтинентальних ракет. Так, тому що вони полетять над Атлантичним океаном, як хтось собі думає, гляньте на глобус. Вони полетять над Льодовитим океаном з Росії. Це найкоротша дорога до східного узбережжя США. Найкоротша. І всі вони будуть летіти саме над Гренландією. Їм там треба зробити кілька баз. І вони їх домовляться, і вони зроблять, і вони за це дуже багато заплатять. І вони хочуть дістати доступ до ресурсів гренландських. І гренландці не проти, просто в них бюрократія триває чотири, ні, від двох до чотирьох років погодження видобутку. Ну, домовляться і будуть давати американцям за грубші гроші за два тижні погодження і все. Ніхто вже нікому не погрожує. Панама. На Панаму подіяло. Панама дійсно загралася з китайцями. Все в порядку. Колумбія. Були взаємні, от щось як Зеленський, президент Колумбії, показувати теж почав Трампу, а той казав просто, заберіть своїх незаконних мігрантів, саме незаконних. Питання абсолютно логічне. І що сталося? За день Колумбія погодилася, навіть президент свій власний літак відправив, щоб забрати з Америки незаконних мігрантів. Мексикою все в порядку. Канада все спокійно. А тепер по Європі. А от Піт Гегсет, який саме з цієї бурі і натиску показав, ми такі страшні, ми такі круті, все. Де він це показав? На Рамштайні. Тому що Венс приїхав відразу з повною енергією, примчався в Мюнхен і там почав всім диктувати умови. А Гегсета вже обламали. Він попав в руки Пісторіусу, німецькому міністру оборони. І той, а той настільки досвідчений політик, вмілий, хороший політик, він його так там перемолов, що Гегсет приїхав в Мюнхен, бачачи там Пісторіуса, боявся навіть вголос щось сказати і почав розказувати дуже адекватні речі. Перше, ніхто ніяких <clears throat> американських військ з Європи не забирає. Більше того, він сказав, що вони в Польщу домовляються і в Польщі посилять американський контингент. В Польщі буде більше американських військ, ніж є зараз. І будуть бази нові будувати, і Росії будуть готові протистояти. Тому насправді те, що говорять в Трампа, це завжди для початку це просто полякати. І якщо хтось лякається, ну так йому й треба, він потерпить від цього. Але якщо хтось починає відповідь тупо хамити, в стилі сам дурак, отоді почнеться біда. Єдина країна в світі, яка почала це робити, це Україна. Ну, нам не повезло, нам буде погано, всім іншим буде нормально. Чотири роки Трамп хоче показувати, який він хазяїн світу, оця його дурка, це дійсно дурка, з цією короною, з царем, все це в Америці всіх збісило, Цей Да Сільва бразильський його висміював і облаяв за це все. Він союзників втрачає від цього, тому що з ідіотом ніхто не хоче мати справу. А насправді це просто показова штука. Він робить повну дурню, а потім цю дурню він припиняє, і всі кажуть: о, все хорошо. Це так, знаєте, як в старому тому жарті е, галицькому з е, Галичини: веди козу, де до ребе, мудрого ребе приходить мошко і каже: ой, ребе, нам жити нема як, у нас так в хаті, ми один одному по головах ходимо, там така велика в нас родина, одна кімнатка, що робити? Ребе каже: веди козу до хати. Ну, той віл каже: боже, ребе, тепер взагалі жити не можна, ще й коза гадить, ще й смердить, і все в хаті взагалі не може жити. Ну, виведи козу з хати. Через день мошко прибігає і каже: боже, ребе, ви наймудріша людина в світі, в нас такий простір, в нас таке мінт, відчуття, що ми в королівському палаті живемо, після того, як вивели козу. Оце про Трампа. Трамп вводить козу, робить якусь дурню. Після того, коли всі вже на вухах, звернув увагу, всі протести проти Трампа зараз зводяться навіть не до теми мігрантів. Вона для нього принципова. Про мігрантів вже ніхто не згадує. Трамп, перестань називати себе королем. Основна тема. І Трамп забери Маска. О дві теми, я ж спеціально проштудіював по кількох західних виданнях повний список лозунгів на найбільшому мітингу проти Трампа під Капітолієм. Там нема про Росію, там нема про Україну, там навіть про мігрантів нема. Там Трамп перестань корчити себе короля і принижувати Америку і все інше. От він перестане принижувати Америку своїм образом короля і, можливо, Маска прибере. І раптом всі скажуть: боже, Трамп найкращий американський президент. Боже, і рейтинги ростуть вгору, і все інше. Тому насправді просто треба оте, що Порошенко сказав, порадив Зеленському, не рефлексувати на кожну дурну вихватку Трампа. Можливо, вона спеціально зроблена для того, щоб ти на неї саме отак прореагував, як ти прореагував. Це провокація. І ця провокація дуже добре Росії спрацювала. Росія завжди вела антиамериканську агітацію, суцільну в себе пропаганду. Що ми маємо зараз? Росія розказує, як вони люблять Трампа, який найкращий, як він Європу на коліна поставить, все інше, як вони готові з ним поділитися ресурсами. А он, дивіться, погана Україна, гляньте, які там ідіоти, подивіться, хто вони. І ви їх підтримуєте, ваш Байден їх підтримував. От зараз давайте нас підтримувати. І Трамп каже: вау, ви такі хороші до мене, ви мене так любите, а ця дурна Україна, там Зеленський щось розказує. Отак воно виглядає. Слухайте, ми забуваємося, що іноді такі, як Трамп, їх треба вивчати не політологією, а психологією. Ну, декого, наш превеликий жаль, треба психіатрію досліджувати. А в даному випадку щодо Трампа, в першу чергу, психологія. Психологія говорить, не реагуй на дурні слова, тому що це може бути виявитися просто пастка для тебе ж самого. От і все.
Європейці, до речі, останнє, європейці не попалися на це. Ні Макрон, ні Стармер, ні інші, ніхто з європейців не відреагували на ті дурні фрази Трампа щодо Європи. Ні вони стривожені, ні вони зібралися два рази вже на засідання в Парижі. Вони обговорили це питання, вони показали свою стурбованість, вони врешті-решт показали Трампу, що вони серйозно підходять до його слів, що йому, звичайно, дуже сподобалося, але що вони готові дати відсіч. Не міряння п'ятюрками, а відсіч консолідованою європейською позицією. Тоді Трамп скаже, о, з ними можна мати справу, особливо, якщо вони ще домовляться збільшити фінансування оборони в межах НАТО.
Ну, до чого зараз і закликає Еммануель Макрон, в принципі. А, знаєте, в мене склалося враження, що а, от після цього всього, що Україну хочуть образити, це принаймні так подається зараз в інформаційному просторі тут в Україні. Я, коли переглядаю соцмережі, я дивлюся, ну, кожен третій, другий, ну, третій, як мінімум, пише якийсь пост про те, який поганий Трамп, які погані американці, от дивіться, на що вони замахнулися, як вони торгують, а це торгівля на крові, а це цинічно, а це все дуже погано. Ну і, звичайно, попадаються пости із підтримкою Володимира Зеленського, дивіться, і розповідають про те, як у нього підріс рейтинг.
Ну,
Милованов, по-моєму, написав про те, що на шість відсотків рейтинг пішов вверх Володимира Зеленського, а Залужного впав.
а не можна було би показати, від якого відсотка пішов? Від п'ятдесяти семи липових відсотків це рейтинги довіри, це не підтримки. Причому липові. Ну, от тому вся штука. От насправді це все йде гра, оце відчуття, це знову психологія. Нижчі інстинкти, страх опиниться в меншості. Бажання всім доказати, Зеленський – це більшість, це загальний стадний інстинкт, вони всі там, вони всі з Зеленським, іди туди, там ти будеш разом з усіма. Оце чисто психологічні ігри. В них нема реальної політики, інтересів держави. А оце, ну, обіділи мальчика, ну і що? Ну і що далі? Ну, образили вам мальчика. Вам, от Яценюк колись казав, так вам шашечки чи їхати? Вам потрібна підтримка від Америки чи ні? Якщо вам не потрібна підтримка від Америки, ну то грайтеся в свої ігри, які тільки захочете, тільки приготуйтеся, що ще санкції проти вас будуть. Чому при нормальному керівництві України Трамп поводився до України дуже корисно для нас і прихильно? Чому, коли в нас міряються п'ятюрками, вона, Трамп ставиться до України як до ворожої держави? І чомусь тоді він не сунувся до Росії, а зараз сунеться в бік Росії.
Це ще теж все. Слухайте, навіть от я люблю деталі. Беремо той ж самий виступ, вечірнє інтерв'ю Трампа, де він образив Зеленського. Ще раз кажу, велика подія, образив Зеленського. Ну і що? Ну я образити можу Зеленського, і що далі? Он Федина і Звіробій образив, він суд на них подав, тому що вони його образили. Вже закрили тільки справу, тільки за терміном давності. П'ять років висіла справа, тому що вони його, бачите, образили, його величність. Я Владимир Перший, чи там Владимир Второй. Ну, що це все мало би мати значення? Нам має значення нормальна підтримка з боку США. Ми вибудовували роками двохпартійну підтримку. Знищити одночасно підтримку обох партій, ну це, це повне безглуздя. Ну, Україна не може воювати без допомоги США. От зараз просто не може. Ніхто нам не продасть. Якщо США заблокують, заборонять продавати нам чи просто дарувати нам патріоти, ракети для патріотів, які є в Європі, а вони зараз будуть думати для себе їх зберегти. Це вже не Байден, це Трамп. Він не буде роздавати на весь світ. То в такому випадку, а якщо він заборонить, то ми не матимемо патріотів. Це означає, що Росія зараз дістає можливість лупити балістикою безкарно скрізь. Зеленський сказав, це ж не я кажу. Це Зеленський сказав, що йому в п'ятій годині ранку доповіли, що в Україні немає ракет для патріотів. Як ти посмів таке сказати? Це державна зрада. Це пряма державна зрада. Ти ворогу сказав, може тепер вибирати цілі і бити балістикою по них. Такого не можна допускати собі ніколи. Але він це сказав. Хто може дати? Тільки Америка може дати. Ну, просте питання. Так навіщо тоді створювати ці проблеми? А, ну я згадував, оце ж інтерв'ю Трампа, в якому він там, бачите, образив Зеленського. В цьому інтерв'ю я дуже уважно придивився до всього цього, прослухав. Там, там повна беліберда, як і все в Трампа. Це просто інтерв'ю, аби поговорити і виладувати свої нерви. І все, показати, що він тут главний король всієї планети. За що на нього Сільва образився так? Тому що Сільва, мабуть, думає, що він головний король мав бути планети. Отже, він говорить речі діаметрально протилежні. Америка ніколи не пошле в Україну своїх військових. Через два чи три речення. Америка може послати своїх військових в Україну. В одному інтерв'ю. Інші якісь речі. Ми там не підтримуємо там якесь виділення там зброї тощо. Ми можемо підтримати виділення зброї Україні. Діаметрально протилежні речі він говорить в одному тексті. Йому просто хочеться виговоритися. Ну, те, що Порошенко, який має досвід роботи з Трампом, він прямо сказав, не треба рефлексувати і реагувати на будь-які вихлопи від Трампа. Треба робити так, щоб він здійснював ті дії, які нам корисні. От і все. Ну, зараз зроблено все навпаки. Зараз для України, ну, варіант повернення теоретично є.
Продати хотіли, не хотіли, але Трамп хотів купити Україну за п'ятдесят відсотків, ну, надра України. Тепер доведеться продати за сімдесят п'ять відсотків, Америці сімдесят п'ять відсотків. Ну, мабуть, так. І Зеленський вже дуже радий, каже, о, я готовий домовитися, Келлог розказує, я готовий перепідписати. Ну, Трамп теж каже, перепідписати, тільки умови будуть гірші. Ну, от на біса це було потрібно. На біса було обіцяти, що ти віддасиш надра, коли ти не збирався їх віддавати. Що просто поговорити, ну, ну це дуже погано закінчується. В всьому світі погано закінчується, це з Росією погано закінчується, бо Путін, Путін ж мислить плацдармами. Це я зі свого досвіду спілкування з Путіним ще в дев'яносто першому році півтори години тріпалися, просто бо мусили обоє вичекати там. Я свого батька з, в кабінеті там, а він з Собчаком тоді вів переговори, а він чекав на Собчака, чемоданчик за ним завжди носив отой. От же ж ми там з ним просто тріпалися, довго і нудно сидячи в приймальні, очікуючи. Ну він мислить плацдармом. Якщо він в дискусії захоплює якийсь плацдарм, ти погодився з чимось, він же не відступить. От він мене підловив на якомусь там, на якійсь там тезі. Я сказав, ну добре, може і справді так. От видите, видите, ви же согласились, ви же согласились. Ну, уявіть собі тепер його спілкування з Зеленським. Розумієте наслідки? Зеленський думає, що збрехати, це ж само собою зрозуміло. А тепер уявіть це з Трампом. Ти йому пообіцяв, він настроївся, він всю Америку сповістив, що він тут найбільший президент в світі, тому що він там цілу українську державу купив для американців. А тут, виявляється, його посилають і кажуть, моя доля де? Ну, після того нам буде дуже боляче всім.
Все це виглядає, знаєте, як роботу цих п'яти-шести менеджерів в е, відділі маркетингу і піар.
М?
Тобто головне завдання – продати товар, і ти говориш все, що завгодно, аби сподобалося клієнту. Чи відповідає це дійсності, чи не відповідає дійсності, а що ти будеш потім говорити, коли це не відповідає дійсності? Це вже інша справа. От сьогодні наговорити,
Так, а ще є, ще є другий варіант. Колись дуже давно, в дев'яностих, був такий жарт, дотип сумний, торгівля по-українськи. Коли ти не готовий і не можеш ще продати. Він виглядав так. Двоє зібралися, дуже довго торгувалися, нарешті домовилися, що один має там якийсь там вагон вугілля, а другий має якийсь там мільйон якихось там грошей. Домовилися, вагон вугілля, умовно, чи там ешелон вугілля за мільйон якихось грошей. Вдарили по руках і розійшлися. Один шукати мільйон грошей, а другий шукати ешелон вугілля. Ти навіть не контролюєш цю ситуацію, ти не знаєш, кому воно належить. Яким чином ти збирався це підписувати якийсь меморандум, передавати Трампу, не маючи десятка підготованих угод і розпрацювань, що це має бути? Ну, от проста елементарна річ. Ті ж самі всі копалини, вони де знаходяться? Вони ж не на поверхні землі знаходяться, вони знаходяться під землею. А що на поверхні землі? Сільськогосподарське угіддя. А чиї вони?
А вони розпайовані. Або вони належать приватним простим власникам, або вони належать е, холдингам земельним різним там. І як у вас буде відпрацьовання відчуження цієї землі? А як ви це збираєтеся робити? Хтось це пропрацьовував у Зеленського? Ніхто за це навіть не брався. Тобто, от він зараз щось Трампу там пообіцяє, а після того прийде, а тепер давайте думати, що нам з цим робити, а як нам це віддати?
А може так думають, що мій народ віддасть все?
Ну, думати можна, знаєте, тільки так можна і нарватися за землю колись, ну, м'яко кажучи, бунти відбувалися. Тому я би, ну, я б сказав, що це все якось так, знаєте, безглуздо. От воно побудовано на принципі, є приповідка, знову ж українська, наше діло півняче, прокукрікав, а там хоч не розвидняйся. От прокукрікав в цьому у, у, плані перемоги ми готові віддати наші надра. Ми всі тоді казали, слухайте, це повна дурість, все. Ну от знайшовся той, хто хоче їх взяти. А виявляється, ти їх віддати просто так не можеш. А ще якась частина надр ще й не, не державні, а вже приватні, десь здані комусь. Це ж треба якимось чином виводити звідти, відбирати. Як це все робити? Ну, думати не хотілося, просто сказати, тому що треба було зробити показуху. Оце все робилося на якийсь піар-ефект, а тут раптом прийшов один і каже, а я готовий купити, а ми продати не готові. От і починається тоді, а тоді вже починають бити, тому що той, хто прийшов, він достатньо крутий для того, щоб розмазати того, хто йому поблефував, а він не хоче блефу. Він же запустив це свої певні е, іміджеві втрати в Америці. І тоді він починає сунутися в інший бік. Чи Трампу потрібно підтримувати Путіна? Я, до речі, маю маленьку надію, що вся ця історія з Путіним закінчиться не так плачевно, як нам зараз виглядає. Він дуже заграє, він зараз дуже багато обіцяє, але він поки що нічого не скасував. Це ж вистава теж не тільки для Європи. Давайте називатися, а десь сидить Сі Цзіньпін. От десь він сидить, і звуки від нього ми майже не чуємо, а він щось робить, він десь шукає, він дає сигнали, він якось реагує. Його викинули з гри. Відбувається подія. Росія – васали, по суті, Китаю. Ціла куча країн, на яку Китай має якусь орієнтацію. Китай втрачає Панамський канал, контроль за ним. Китай може втратити видобуток копалин, які він шукає біля цього, біля Гренландії. В Китаю колосальні проблеми будуть. І Китай ніби не реагує. Китай може не реагувати. Ні, напевне, ідуть якісь тихі домовленості, все. І в якийсь один прекрасний момент раптом е, скаже Трамп, ну все, ми з Путіним поговорили, а тепер переходимо до розмови між дорослими.
Зеленський хай собі з Путіним самі розмовляють, ми йому домовилися тільки про одне, про режим припинення вогню. Оце Трамп казав. Мені ж головне, він же ж не каже, який має бути мир в Україні, що має бути з Україною. Має бути припинений вогонь, як він каже, мають припинитися убивства. Все, от я це зробив, а тепер ми пішли розмовляти з дорослими. І може виявитися, що з відвислою щелепою в цій ситуації буде стояти не тільки Зеленський, а й Путін, ну чи умовний Путін. Тому в мене ж є надії, доки він не почав реально виводити Росію з-під санкцій, доки він не почав робити щось дуже-дуже активне, гидке на користь Росії, крім загальних фраз. Можливо, це той так само випадок, коли менше треба слухати, що трендить Трамп. Бо трендіти він вміє, ну, так само, як наш Вова.